Дійсно, це вже 70 років. От зараз ми будемо святкувати нашу 70-річницю створення служби в Закарпатті. І першою ластівкою, якщо можна так сказати, назвати, це була, ну, такий пункт швидкої медичної допомоги в обласному центрі. Спочатку вона базувалася на пункті пожежників, і вони виконували функції надання медичної допомоги і працював, ініціатором був фельдшер, який демобілізований був із рядів тоді радянської армії, фельдшер, і він цю роботу започаткував. Наша служба зазнала реформування із 2014 року, із введенням в дію чинного законодавства про екстрену медичну допомогу. Був виписаний цілий закон, прийнятий Верховною Радою, закон про екстрену медичну допомогу. З цього часу, з цього періоду ми на етапі імплементації цього закону, розвитку служби, і з кожним роком певні наші планування щодо реорганізації служби, її покращення і інші питання, які треба нагально вирішувати. До цього часу ми цим займаємося. Згідно закону, дійсно пройшла масштабна реорганізація нашої служби. Насамперед хочу зазначити, що служба швидкої або екстреної медичної допомоги перейшла на фінансування з обласного бюджету. І заклад як такий став закладом обласного підпорядкування. Тим більше, надзвичайно є позитивна річ у реформуванні в тому плані, що зараз ми працюємо по екстериторіальному типу. Це мається на увазі, що зараз наша служба працює в більш розширеному форматі. Мається на увазі, що дані сили і засоби, які є в певному районі, ми їх можемо використовувати для потреби надання екстреної медичної допомоги в певних випадках в іншому районі. Станом на сьогодні наші сили, саме бригади, налічують 97 бригад.
97 бригад, з яких 33 лікарські бригади і 64 – це фельдшерські бригади, які практично розташовані у кожному районі, в тих чи інших населених пунктах, і які базуються чи то на базі амбулаторій, чи в якихось дільничних лікарнях і так далі. Лікарські бригади зараз у нас працюють всі в районах, в районних центрах. Це в обласному нашому центрі, це в районних центрах Мукачева, Іршави, всіх, ну, мається на увазі, районних центрах. Фельдшерські бригади всі працюють в інших населених пунктах, віддалених там, і режим, як знаєте, роботи у нас цілодобовий. Хочу зауважити якраз, що є позитивним, тому що з введенням закону про екстрену медичну допомогу в дію з 13-го року ми накінець-то досягли у нас в області у всіх районах цілодобового режиму роботи нашої служби.